Тут жовтий, зелений, блакитний, тут фіолетовий.
Дев'ятирічна Василина малює веселку, а ще, каже, їй подобається зображати котиків та мишок і дуже любить навчатися.
Мені укрмова, я досліджую світ і малювання, і фізкультура, і інформатика, і англійська.
Про діагноз доньки дізналася, коли їй було чотири роки, розповідає її мама Олена Білокур. Насторожила поведінка Василини.
Коли вона маленька була, вона не окликалась на своє ім'я, не реагувала. От, наприклад, машина їде, вона може йти і не зверне в сторону.
Тоді, каже, звернулася до фахівців, які підказали подальші кроки. Нині її донька спілкується із дітьми, вміє рахувати та читати.
Я думала, що не зможе читати, от є така дислексія, нам наперед ставили це, цей діагноз, ну якби, що може таке бути. Але все пішло добре, і, і кожні досягнення мене дивували.
Опанувати письмо та читання, говорить пані Олена, їм допомогли у Черкаській спеціальній школі.
Сонечко. Блакитний. Хмаринка. Хмаринка. Сонечко.
Вчителька-дефектолог Тетяна Цюрмаста пригадує перші дні навчання Василини.
Дівчинка прийшла до школи дуже такою сором'язливою, вона, їй все було цікаво, вона от не чула, вона не чула мене, не чула своїх однокласників, не бачила, вона жила, знаєте, от в своєму такому цікавому дитячому такому середовищі.
Нині ж, говорить, не може натішитися її досягненнями.
Це ось перший зошит Василинки з української мови. Подивіться, яка вона молодець, як вона старанно виводила свої перші літерки. Зараз з математики Василина молодчина. Вона рахує в межах тисячі, вона рахує з переходом через десяток, вона за допомогою мене може розв'язати якесь таке складне математичне завдання.
Для дітей із аутизмом у цій школі передбачені спеціальні методики навчання, говорить пані Тетяна.
Методом асоціації, над методом асоціації працювали ми, наприклад, вивчали там числа, я запитувала, скільки тебе в родині там, чи є сестричка, чи братик, тато чи мама, бабуся чи дідусь.
У Черкаській спеціальній школі навчається сто вісімнадцять дітей із різними діагнозами. Але попри це, говорить заступниця директора Наталія Коваль, до кожного знаходять індивідуальний підхід.
І наше основне завдання – це компенсувати ті вади розвитку, які є у цих дітей, для того, щоб вони стали справжніми зірками.
Коли запитують, що чекає таких діток у майбутньому, то я за свою Василинку впевнена. Діти, які мають аутичний спектр, вони є креативними, вони є творчими, вони є, знаєте, от ідуть до своєї цілі. І вони в малюнку бачать щось таке, що ми, от люди, які нормотипові, ми цього не бачимо.
Мама ж Василини досягненням доньки радіє і каже, нині найбільша її мрія, аби вона розвивалася і далі.
Радію тому, що є зараз, ну от, ці досягнення. Даже, можна сказати, дивуюсь, я, я дивуюсь ним, бо я ну, не знала, як воно взагалі піде в школі.
Наталія Старинець, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.